Дівчат, як вам виставка Діани Гедун Just Art? На якому рівні провели організатори цього року?
Як на мою думку, це дійсно гарно, красиво і показує різні напрямки мистецтва різних століть, де ми можемо зрозуміти, яке було мистецтво, яка була взагалі творчість фотографів і моделей в ті давні часи.
Цього року більш організованіше, бо зробили по часах, тобто від давнішого часу до майбутнього. Ну, це також великий плюс цього.
Яка сама організація, от, власне, чим займалася Діана, для того, щоб організувати це все комфортно і зручно? Вам сподобалось?
Ну, в більшості так, все прекрасно, і людям цікаво дивитися від початку до кінця.
Хто найбільше із фотографів вам сподобалась, які роботи, якого фотографа?
Свої.
Звичайно, що своїх фотографів.
Хто вас фотографував?
Володимир Тринкало.
Сергій Катеринчук.
В якому стилі ви були на фотографії?
Ну, моя тематика була майбутній футуризм.
А вас?
А у мене було середньовіччя, це була Римська імперія.
Чи можете ви порекомендувати взяти участь в наступних таких фотовиставках іншим дівчатам?
Так, це дуже цікаво і дізнаєшся багато нового в цьому напрямку.
Ну, ти більше себе відкриваєш, бачиш себе більш у відкритіших образах, ну, взагалі в різних творчих мистецтвах, і ти просто відчуваєш якісь неймовірні емоції і бачиш себе зовсім з іншої сторони.
Дякуємо.
Дякую.